Привіт! Представляємо бавовняну сумку ORGANIZER для подорожі. Стильне та практичне рішення для тих, хто любить порядок у своїй валізі. Маємо в двох кольорах: ось такий світло-молочний та такий класичний чорний. Її розмір тридцять п'ять, двадцять п'ять та висота дванадцять сантиметрів. Достатньо, щоб скласти светри, футболки, штани, взагалі усе, що нам потрібно у подорожі. Як в світлому, так і в чорному кольорі на органайзері є ось такий напис. Виконаний він якісно, не псується після прання. Фурнітура гарна та якісна, блискавки працюють плавно. Всередині шви оброблені ось таким кантом, щоб тканина не обсипалась і органайзер нам довго служив. Для наглядності ми в нашу сумочку склали декілька об'ємних светрів і ще залишилось трошки місця, можна доповнити якимись дрібничками. Завдяки щільній сіточці зверху легко можна побачити вміст без відкривання усієї сумки. А натуральна бавовна, з якої виконана частина органайзера, приємна на дотик та забезпечує надійність у подорожах. Ідеально підходить для подорожі поїздом, авто або літаком. Легко складається та займає мінімум місця. Такий органайзер допомагає зберігати простір та спокій.